Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про головне з того, що вже можна прочитати на нашому сайті. Нові санкції проти російських фінансових схем, про реформу Пентагону і як це вплинуло на призупинення поставок американської зброї Україні та причини і наслідки відновлення прикордонного контролю на межі Польщі з Німеччиною. Україна запровадила нові санкції, які мають вдарити по російським фінансовим схемам. Під санкційним тиском опиниться російська криптовалюта, більше сотні фізичних та юридичних осіб. Український президент, який підписав новий санкційний документ, зауважив, що лише через одну з компаній з цього санкційного списку росіяни від початку цього року провели кілька мільярдів доларів, здебільшого для потреб свого війська.
В пакеті сьогодні санкції проти 60 юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу. Також в пакеті 73 фізичні особи, всі громадяни Росії. По них санкції також будемо синхронізовувати.
Нагадаємо, Європейський Союз нещодавно на півроку продовжив секторальні санкції проти Росії. Вони стосуються заморожування активів Центрального банку РФ, заборону на трансляцію пропагандистських медіа, а також виключення ряду російських банків із міжнародної платіжної системи SWIFT. Детальніше про дію цих санкцій читайте на SLAWA TV. Проблема не у грошах, а у виробничих потужностях. Так прокоментував припинення допомоги Україні з боку США експерт фонду імені Казимира Пуласького Бартоломей Кот. Аналітик стверджує, що Пентагон зараз перебуває у процесі реформи, яка пов'язана також зі структурою витрат та результатом інвестицій. Разом з реальним виснаженням запасів зброї внаслідок допомоги Ізраїлю та нещодавнього удару США по Ірану, перегляд запасів на складах є реальною потребою.
Накладаються, звичайно, виробничі фактори.
Oczywiście czynniki produkcyjne. Dzisiaj problemem
Зараз проблемою є не, на жаль, гроші, як з американської сторони, так і з європейської сторони, навіть і з української сторони, враховуючи те, що вже було обіцяно Україні.
nie są niestety pieniądze, zarówno po stronie amerykańskiej, jak i po stronie europejskiej, ale też nawet po stronie ukraińskiej, biorąc pod uwagę, co już zostało tak naprawdę Ukrainie obiecane. Problemem są zdolności produkcyjne.
Проблемою зараз є виробничі спроможності.
Nie jest łatwo Amerykanom na pewno dzisiaj nawet nadrobić, jeżeli chodzi o zdolności wyprodukowania tej amunicji na potrzeby ukraińskie.
Нелегко американцям сьогодні, навіть що стосується виробництва боєприпасів для українських потреб, це все наздогнати, вже не кажучи про те, що вони надають пріоритет внутрішній політиці і спроба доповнення своїх власних складів з озброєнням.
Nie mówiąc już o tym, że jednak priorytetyzują z punktu widzenia po prostu polityki wewnętrznej próbę uzupełnienia swoich własnych magazynów. I to wszystko będzie wpływać niestety na po pierwsze tempo tej produkcji, po drugie na oczywiście to, które państwo będzie jako pierwsze otrzymywać takie wsparcie.
І це все, на жаль, буде впливати, по-перше, на темп цього виробництва, по-друге, звичайно, на те, які держави і де будуть отримувати першими таку підтримку.
No tutaj niestety zostanie udzielone Izraelowi, a później dopiero Ukrainie.
Наприклад, спочатку підтримка буде надана Ізраїлю, а потім лише Україні.
No jest
Детальніше про те, коли США відновить військову допомогу Україні і перспективи замінити її потужностями у Європі, читайте на SLAWA TV.
Від учора в Польщі поновили прикордонний контроль на польсько-німецькому та польсько-литовському кордонах. По всій країні залучили до цього 800 прикордонників, 300 поліцейських, 500 солдатів територіальної оборони і 200 службовців військової жандармерії.
Niemcy takie kontrole prowadzą od października 2023 roku, więc ci, którzy wjeżdżają do Niemiec, wiedzą, co te kontrole oznaczają.
Німеччина проводить такі перевірки з жовтня 2023 року, тому ті, хто в'їжджає до Німеччини, знають, що ці перевірки означають.
Tak jak dzisiaj jechaliśmy tutaj do Świecka, widać było sporą kolejkę tirów czekających na wjazd do Niemiec.
Найскладніше зазвичай буває у п'ятницю після обіду. Саме тоді багато людей повертаються до Польщі з Німеччини.
Przy wjeździe do Polski w tym momencie ruch jest absolutnie płynny.
Прикордонники та поліція готові впоратися з будь-якими заторами.
Rozmawialiśmy o tym, że przewożą nielegalnych migrantów.
Ці перевірки спрямовані на тих, хто везе нелегальних іммігрантів.
Wszyscy pozostali, którzy jadą czy do pracy, czy są turystami, będziemy bardzo zwracać na to uwagę, żeby w najmniejszym stopniu nie ucierpieli.
До всіх інших, хто їде чи то на роботу, чи то туристами, ми будемо дуже уважні, щоб вони ані трохи не постраждали.
У зв'язку з відновленням тимчасового контролю на польсько-німецькому кордоні були змінено організацію руху на кількох прикордонних переходах. Там діятимуть обмеження швидкості та закриють деякі смуги для руху. Детальніше про те, де саме перевіряють документи та як це відбувається, читайте у матеріалі на SLAWA TV. І в продовження теми на сайті SLAWA TV вийшов докладний матеріал про те, чому польсько-німецький кордон, зокрема, став точкою напруги між Варшавою та Берліном. Що там відбувається насправді, а також чи виправдані звинувачення правих політичних сил у бездіяльності уряду в протидії міграційній проблемі. У матеріалі ви також прочитаєте, які легальні механізми можливі для переміщення мігрантів через міждержавні кордони в ЄС та що говорить про це статистика. Статтю під назвою «Польсько-німецький кордон. Що відбувається насправді» знайдете у рубриці «Докладно». І в мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.